Як збудувати сонячну електростанцію фактично в сюжеті за п'ятнадцять хвилин. Сам проєкт тривав безпосередньо більше двадцяти одного робочого дня. Суперпрактичний сьогодні тема будівництво сонячної електростанції, що складається, які компоненти. І загалом трошки поговоримо про техніку будівництва сонячної електростанції для покриття власного енергоспоживання, тобто для економії конкретним українським бізнесом на вартості електричної енергії, яку будуть тепер виробляти на даху власного бізнесу. Технічний паспорт проекту, щоб збудувати сонячну електростанцію потужністю, ну, номінальною потужністю, яку ми оцінюємо шістдесят кіловат, було використано два інвертори Solis, потужність кожного по тридцять кіловат. Їх тут два, тому що в нас є технічне завдання про два окремих вводи на підприємстві. Кожен з інверторів обслуговує конкретний ввід, і відповідно на кожен з інверторів підкре-, під, під, підключена окрема кількість сонячних панелей. Загальна кількість фотополя по сонячних панелях – це сто двадцять чотири сонячних панелей. Кожна панель потужністю п'ятсот п'ятдесят ват, бренд-виробник JA Solar. По іншим характеристикам, ми для того, щоб скомутувати таку сонячну електростанцію, було витрачено близько двох кілометрів кабелю постійного струму. І загалом далі використано два окремих щити, два окремих прилади контролю генерації, оскільки, ще раз повторюся, що технічним завданням по проектові це важливо в проєктуванні сонячних електростанцій передбачити на кожен вид енергетичного постачання підприємства окрему систему енергетичного моніторингу. П'ять основних етапів в будівництві сонячної електростанції. Виділяємо його як реально базовий окремий етап – це безпосередньо проєктування майбутнього інженерного комплексу. Конкретно йде мова про той формат чи той малюнок, як буде виглядати станція в наступних десять, п'ятнадцять, можливо, і двадцять п'ять років. На цьому етапі інженер, зроблячи, знявши всі розміри дахів, знявши всі технічні завдання, які перед нами поставили, і в тому числі власники, ми визначили для себе, відбулося проєктування і було визначено, що дана сонячна станція, враховуючи доволі обмежену площу самого, ну, тих дахів, де можна встановити сонячну станцію, вона визначена була за технологією схід-захід. Це означає, що от фактично по-простому сонячні панелі ставляться таким доміком для того, щоб зекономити площу і по максимуму встановити сонячних панелей. Ну, від проєктування етапом номер два, це безпосередньо е, такий глобальний момент по ємності, це встановлення самих металоконструкцій, е, які далі будуть вже, на які будуть далі встановлені сонячні панелі. Е, Конкретно в даному випадку це використана оцинкована система кріплення і, і ну, далі, враховуючи нахил всієї цієї поверхні, безпосередньо засверлена в основу, в основний каркас покрівлі, і з цього моменту далі ми перейшли до, до, до етапу номер два, це встановлення сонячних панелей. Будівля у нас трьохповерхова, для того, щоб підняти безпечно, надійно, комфортно для всіх, в тому числі працівників, сонячні панелі, використали спеціальний підйомний механізм підсиленої драбини підіймач, який використовує можливість підйому там різного формату будівельних вантажів, але в даному випадку він у нас адаптований під те, щоб піднімати сонячні панелі. Етап номер чотири – це безпосередньо вже така електротехнічна комутація, встановлення інверторів. І як наслідок це вже є, настає момент відповідального п'ятого етапу, коли весь масив фотомодулів, весь масив електричної частини під'єднується до мережі підприємства і відповідно підключається система енергетичного моніторингу, яка відповідно і дає можливість давати власні кіловати на підприємство, і щоб ці кіловати дійсно були раціонально використані для власних потреб. І відповідно вже з цього моменту, а це банально в цьому проєкті, це з третього серпня сонячна станція запрацювала і почала перші кіловати віддавати на користь ну, підприємства, переробного підприємства в місті Рівному. Спеціально змонтована система енергетичного моніторингу – це фактично спеціалізований додаток, розроблений виробниками інверторного обладнання, який дає в режимі двадцять чотири на сім можливість спілкуватися з власною електростанцією, дає для відповідь для власника, наскільки раціонально використані ці кошти на будівництво сонячної електростанції, і відповідь на те, наскільки ефективно працює сонячна електростанція. Сама програма називається Solis Cloud. Доволі зручний додаток для того, щоб дійсно бачити всі параметри від роботи як сонячних панелей, як і енергомережі. І фактично це спілкування трьох елементів. Це сонячні панелі нам дають генерацію, інвертор його перетворює в змінний струм, а додатковий пристрій обліку електричної енергії нам постійно підказує, яку ж частину чи яку частку ми покриваємо від загального споживання електричної енергії на підприємстві. В різні періоди доби, в різні залежності від того, яке навантаження на підприємстві, цей показник може бути від нуля і до дев'яноста дев'яти відсотків покриття загального споживання. Практичні люди, які стикаються з постійною структурою, що потрібно робити свій бізнес більш економним, потрібно його робити більш е, структурованим з точки зору втрат і витрат. Мова про те, що будівництво сонячної електростанції – це хороше раціональне рішення, завжди дають конкретні аргументовані економічні розрахунки. Економічний розрахунок конкретно цієї сонячної електростанції при тому, що вона в нас, ми оцінюємо її як шістдесят кіловатну генеруючу установку, протягом року з урахуванням такого механізму розташування схід-захід повинна виробити не менше шістдесяти тисяч кіловат електричної енергії. Важливим моментом, щоб всі всі кіловати дійсно були спожиті підприємством, то оскільки підприємство має фактично цілодобовий цикл виробництва, ми в цьому впевнені, відповідно з цього можна сформувати економічний ефект. Це приблизно триста шістдесят тисяч гривень, які кожного року сонячна станція зекономить для даного підприємства. І як результат термін окупності такого проекту буде становити приблизно три з половиною роки. Якщо ми розуміємо, що в умовах, коли у нас тариф на електричну енергію щороку здорожчає мінімум на п'ятнадцять відсотків, елементарно покриваючи Чи навіть не покриваючи інфляційні різноманітні очікування, наша формула звучить таким чином. Бажаєте для себе прорахувати економічну вигоду будівництва сонячної електростанції, звертайтеся, допоможемо з розрахунками і дамо реально професійні відповіді, чи варто в це вкладати гроші в дві тисячі двадцять третьому році, і як ви дійсно побачите в цьому власне енергетичне майбутнє від найнадійнішого світила сонця. З вами були Сонячні системи. Залишились запитання, обов'язково звертайтеся в коментарях, номер телефону ви так само бачите для отримання консультації. Далі більше. Слава Україні!